Російські військові палять власну техніку на Херсонщині, щоб уникнути боїв. На Херсонському напрямку ситуація у військах РФ досягає критичної точки. За даними руху спротиву АТЕШ, військовослужбовці 24-го мотострілецького полку, які входять у склад руху, почали навмисно підпалювати власну техніку, аби саботувати виходи на позиції. Причина такого саботажу – це доволі великі втрати та повна безвідповідальність командування. Солдатів змушують виконувати самогубні накази без належного забезпечення, зокрема без засобів протидії українським дронам. Це призвело до масового зростання кількості відмовників і тих, хто намагається уникнути участі в боях. Фактично, російські військові самі ж підривають боєздатність своїх топ-підрозділів, яскраво демонструючи відсутність дисципліни та мотивації воювати. Російська армія на межі виснаження. Кремлівська пропаганда малює картинку стійкості, але насправді солдати воліють знищувати техніку, аби не стати гарматним м'ясом.